Привіт, привіт, Добрячок!
Їжачок, хо-хо-хо, привіт, друже!
Привіт, хлопчики і дівчата!
Добрий вечір, наші друзі.
Я такий радий, що завтра вже п'ятниця.
А чому ж це ти такий радий? Хіба ця п'ятниця буде не така, як завжди?
Звичайно ж, ні.
А в чому ж її особливість?
А в тому, що завтра в п'ятницю до нас приїдуть родичі, тітка і мої двоюродні брати.
А, ну тоді мені все зрозуміло.
Що зрозуміло, Добрячок?
А те, що вам разом буде дуже-дуже весело.
Ще як, ми дуже любимо разом час проводити, ігри грати всілякі.
А в які ж ігри ти з своїми братиками полюбляєш погратися?
Ой, ми стільки різних ігор любимо грати.
Ну, напевно, в доганялки любите.
Ой, які доганялки, Добрячок.
А що тут не так?
Доганялки – це для малюків.
А ви вже дорослі?
Так, ми вже граємо комп'ютерні ігри. Наприклад, танчики.
То, а що це за танчики такі?
Це гра така з інтернету.
І чим же ж ця ігра цікава?
Головне в цій грі, щоб ти уважно дивився на екран і нічого не пропустив.
А довго потрібно сидіти і дивитися?
Та хоч цілу годину.
Хіба це цікаво цілу годину сидіти на одному місці і все дивитися і дивитися на отей екран?
Звичайно, Добрячок, ти що, відстав від життя? У наш час всі грають такі ігри.
Так. А ось я в такі ігри не граю. Ми колись грали зовсім в інші ігри.
В які ще ігри?
Ми в дитинстві грали в дуже рухливі, веселі ігри. Наприклад, ми грали в доганялки.
Ех, знову твої доганялки. Зараз це вже не цікаво.
Так, а чому ж це не цікаво?
Ну, це треба бігати одне за одним.
Ну так, це ж найцікавіше наздоганяти один одного.
Та ні, навіщо мені оце перевтомлюватися?
Ну, добре, добре. Наздоганяти тобі не подобається.
А вибивала тобі подобається грати?
А що це ще за гра така? З м'ячем чи що?
Так, з м'ячем. Знаєш, яка це класна гра?
Та так собі, не знаю.
На тобі. А ця гра чому тобі не подобається?
А раптом ще забруднишся тим м'ячем.
Ну і що? Так можна й випрати одяг.
А навіщо? Це ж зайва робота.
Ну, ви, молодь, вже зовсім розгледачились зі своїми цими інтернетами.
А чого це розледачилось? Просто у нас інші інтереси.
Так, дійсно, інтереси у вас зовсім інші. А ось здоров'я у вас також зовсім немає.
А чого це? Я ходжу, трохи бігаю.
Отож бо й воно, що трохи бігаєш, а на нормальний біг у тебе сил вже немає. Швидше за все, ти навіть на фізкультурі в школі 100-метровку не зможеш нормально пробігти.
Зможу.
Зможеш?
Так.
І за скільки ж ти пробігаєш 100-метрівку?
Я, здається, за 3 хвилини.
Ну от, я ж кажу, ви через цей інтернет зовсім слабкими стали.
А ти за скільки пробігав?
Я за 45 секунд.
То не може такого бути.
Може, може. А ти знаєш, про що це говорить?
Ні. Про що?
Про те, що ви мало рухаєтеся. А якщо мало рухаєтеся, то й здоров'я у вас стає гіршим.
Чому гірше?
А тому, що м'язи не працюють, не розвиваються, а деградують.
Деградують?
Стають слабкими, тому ти з цим не жартуй, бо можуть бути дуже погані наслідки.
Що ти таке говориш? Які погані наслідки?
А такі, як у одного хлопчика з моєї історії.
А що з ним трапилось?
Цього хлопчика звали Женя, і він теж, як оце і ти, дуже полюбляв погратися в оці інтернетівські ігри. Він так захоплювався цими іграми, що навіть іноді забував поїсти.
Як ти забував поїсти?
А ось так. Він не міг відірватися від того екрану комп'ютера і цілісінькими днями грав у ці ігри весь свій вільний час.
Ого!
Так, і одного разу з ним сталося таке.
Що з ним таке сталося?
Він пішов до школи і на уроці фізкультури їм учитель сказав пробігти кілька кіл на стадіоні.
Угу.
Так от, коли Женя добігав вже друге коло, Він несподівано впав на землю.
Напевно, боляче йому було, коли він впав.
Напевно, що так. Але коли вчитель підійшов до нього, то він так злякався,
Чому?
тому що Женя знепритомнів. І тоді вчитель відразу викликав швидку допомогу.
Ой-ой-ой.
Приїхала швидка і забрала Женю в лікарню. Лікарі сказали, що у нього дуже ослаблений організм, що йому потрібно не вдома сидіти, а частіше виходити на вулицю, тренувати свій організм, дихати свіжим повітрям, вчасно їсти. І якби вони вчасно не встигли б, то він навіть міг померти.
Який жах! Я не хочу, щоб таке зі мною сталося.
Тоді стеж за своїм здоров'ям і бережи його, а не витрачай його на всілякі там комп'ютерні ігри, які не приносять твоєму організму ну ніякої користі.
Тепер я буду виходити частіше на вулицю і грати ігри там. Я навіть і не думав, що це так потрібно для мого організму.
Ну, молодець, їжачок, молодець. Ти зробив правильний висновок. А ви, наші юні друзі.
Я думаю, Добрячок, що наші малята теж все зрозуміли. І зараз же будуть віджиматися там, тренуватися.
Ні, друже, зачекай. Зараз не потрібно тренуватися.
А як це так?
А ти подивись, яка вже пізня година. Зараз вже пора готуватися до сну.
Ну тоді з самого ранку на вулицю віджиматися, тренуватися там. Отак.
Так, друзі, і бережіть своє здоров'я, а ми вам бажаємо на добраніч.
Так, і на добраніч вам, малята, приємного сну.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.